Друзі, всім привіт! Гляньте, яка в мене є обновка. <laughs> Мій новий транспорт. Я жартую, звичайно, віники вже в мене позміталися і купилось віники. Це, до речі, деталь. Хлопець мій <laughs> синочок гуляв і <laughs> привіз деталь від велосипеда. В общем, ламаються в нього велосипеди на ходу. Ну, це дрібниці, справимо. А це в мене віники. Я буду поставила кип'яточку, буду їх пропорювати. Зараз візьму відро, встромлю в відро і поставлю тут, поки вода закипить. Я вже поставила водичку. Ось помістила їх у відро, буду чекати, поки закипить вода. А зараз покажу, що у нас на господарстві сьогодні. Ось зняла свої робочі рукавиці. Ось йду на грядку, тому що з мамою тільки що нещодавно дозбирували картоплю. Нам виорали грядку і виоралося картоплі десь 1,5 відро. Не дуже й багато, ну треба її було позбирати, тому що, по-перше, картопля в цьому році вродила погано, по-друге, навіщо вона буде лежати просто так в землі там. До речі, попроростала дуже картопля, так що ось я хочу показати вам, що все. Закінчився сезон. Ось обтичкували. Це тут у нас тюльпани були, притоптали трошки їх. Ось оттичкована. Мама оттичкувала, там де часник і тюльпани, а остальне ось нам виорали все. Грядка в нас вже виорана нарешті. Вранці подзвонили, сказали, що буде трактор. Так що я задоволена. До зими вже готові. Зима так пройде і будемо чекати наступної весни, щоб вже влізти і порпатися в землі. Ми таке любимо. Ось бачите, он трактор, ора в інших людей. Бачите, посадка вже облетіла листя. Так що хочу показати ось, як повиорювала. До речі, в селі вже майже всі огороди виорані. Так що Глибока осінь, не то що вже зима, мабуть, наближається, тому що сьогодні дуже-дуже холодно, вітер, а на завтра ще й дощ. І канікули, останній день осінніх канікул. Завтра у мого школяра школа починається, так що, а гляньте, яке небо гарне. Дуже гарне небо. Красиво на дворі, але дуже вітряно. Піду дивитися, чи закипіла водичка на віники. Ото такі сьогодні справи, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Буду дуже вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!